Привіт, дівчатка! Вирішила викинути пусті коробочки, тому зніму пусті баночки за червень місяць. Що я докористувалася, що в мене закінчилося. Тут є такий, от, наприклад, нічний крем, він уже майже закінчується. До кінця червня, я його сьогодні 28, тут мені ще на разів максимум це 5. І до кінця червня я його закінчу, то теж поклала сюди у пусті коробочки. Щоб він мені цілий місяць потім ця коробочка не валялася, то докористуюсь і одразу викину. Отже, поїхали. З чого, ну так я, мабуть, по підряд усе почнемо. У мене в основному все від фірми Oriflame. Я цю фірму дуже сильно люблю. Хоча не знаю, як далі у мене з нею складеться доля, але поки ще замовляю, вже, ну, звичайно, не з такими обертами, як раніше, не в таких я раніше отримувала по дві, по три коробочки одразу, зараз по одній і то по маленькій. Ну, не знаю, якось воно буде. Можливо, вже бачу 10-й каталог, там уже більше крутих пропозицій. Ну, можливо, якось воно все поміняється. Ну, поки не знаю, але ще поки замовлення роблю. Ще в 9-му планую робити, і в 10-му теж буду робити, тому що там є круті, гарні пропозиції, можна зробити хороші запаси. Отже, поїхали до пустих коробочок, що у мене закінчилося в червні місяці, що я докористувала, тому що є такі засоби, якими я користувалася не місяць, а набагато більше, а є такі, які закінчуються за місяць. У мене закінчилось ось таке кускове мило Swedish Spa, воно у мене було в запасах, коли зараз воно дуже подорожало, раніше воно стояло в районі 50 гривень, зараз воно вже коштує майже до 100. Не знаю, чи я буду його повторювати, тому що, ну, самі розумієте, мило за 100 гривень, ну, на даний час з нашими цінами в магазинах, які ростуть як на дріжджах, доходи залишаються такі, як були, ціни ростуть, то мило за 100 гривень, кусок мила, ну тут не маленький кусок, тут 100-грамовий кусок, воно велике, його надовго вистачає, воно гарно зволожує, воно не пересушує, воно масажує, тому що це таке мило з пупиришками, масажна одна сторона. Це шикарне мило, вроді би воно коштує свої гроші, але для наших доходів це кожного разу я його собі дозволити не можу. Отак, коли бачу круту на нього скидку, круту акцію, то я, звичайно, собі його беру, тому що ми його любимо. Отже, мило, якщо буде гарна ціна, то планую повторити, тому що ця серія мені подобається.
Далі у мене закінчилась ось така шампунь, це не фірма Oriflame. Боже, ці шампуні я вже не можу сказати, скільки років. В неї вже у вересні 22-го року <laughs> закінчився срок годності. Колись мені ця шампунь подобалася. Чим вона мені подобалася? Це я не знаю, чия, це колись в АТБ такі продавалися, це Тео, якісь там Тео. Оця і голуба там була класна. Чия ж, хто ж її зробив, мені здається, що це навіть і російська. Купувала я її ще до цієї всьої заворухи. Ви знаєте, раніше я не, поки не було цієї війни проклятої, я ніколи не дивилася, хто є виробником. Тут дуже важко знайти виробника. Я, наприклад, я не знаю, хто її зробив. От зараз я знайду. Зараз я знайду, я трошечки поставлю на паузу, щоб не шукати і не тягнути. Вироблена вона була в Болгарії, я знайшла, я не знаю, чи зараз вони такі є. Ну, якщо Болгарія, то, можливо, і є. Вона, знаєте, з волоссям, ну, вона гарно його вимивала. Воно було таке м'якесеньке, воно було живе, воно не було. Я люблю, коли волосся м'яке, живе. Воно, ось ця фіолетова навіть надавала деякого об'єму. Але після цієї шампуні у мене швидко жирніло волосся. Після, ну, і лупа з'являлася. От вона у мене, я пам'ятаю, я її собі придбала в запас, але потім повернулася до компанії Oriflame, тому що деякий час я брала паузу, але потім повернулася. Паузу брала я в зв'язку з переїздом. Мені було незручно їздити до свого офісу, і потім я перереєструвалася і вже доставку замовляю додому. В общем, і отак вона у мене лежала, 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 потім вже я побачила, що закінчився срок годності. Що я нею робила? Я нею додавала її як засіб для прибирання. Тобто я робила, ну, там, підлогу мила, вона давала гарний аромат був вдома, там, коли пилюку витирала, теж могла капнути, теж був гарний аромат, вона не залишала білих розводів ні на меблях, ні на підлозі, ніде. Потім мені було шкода її викинути, я її поставила в душ на вулицю. У нас є літній душ на вулиці, так як ми живемо в селі. І ми нею користувалися як, ну, як гелем для душа.
Ну, не знаю. Ну, голову діти миють окремими шампунями, я окремою шампунею, чоловік коли вдома окремою, ну, можливо, десь чоловік нею коли був, і тому що він її закінчив. Можливо, він і голову нею мив, я його не запитувала, але коли я ставила, я наголошувала, що шампунь прострочена, що ми будемо нею користуватися, можливо, там комусь десь руки помити, забігти в душ чи що. Ну, голову нею не мити. Ну, не знаю. Ну, в общем, я прийшла в душ, хотіла помити нею руки, бачу, вона закінчилася. Все, я її кинула в порожні баночки. Ну, в общем, нічого особливого, але сказати фу я теж не можу, тому що вона вимивала волосся добре. Повертатися до неї не буду, але, можливо, ви знаєте, вона тоді була бюджетна, коли я її купувала, це було до 24 лютого 2022 року. Мабуть, десь за рік даже до того, тому що це було до того, як я повернулася в Oriflame. Я в Oriflame повернулася в 2021, мабуть, у 2021 навесні. В общем, значить, я її десь ще в 2020 році купувала. Вона тоді, коли були на неї акції, її можна було взяти за 26 гривень, я пам'ятаю, от тому я їх і нагребла, оцих шампунів тоді, і тому вона у мене стояла в запасі. Повторювати не буду, хіба що якщо прийдеться дуже сильно економити, тому що часи зараз важкі, ну, не знаю, поки повторювати її не планую. Так, поки я в Oriflame, я інших шампунів, я собі знайшла ті, що мені підходять, звісно, вони не бюджетні, але поки міняти на інші не хочу. Що далі у мене закінчилося? В сина закінчилася шампунь, але, мабуть, я її показувала ще в мене, тому що от ми нею в червні мили головку 2-3 рази і все. Мені здається, я її показувала в пустих баночках за травень місяць. Якщо показувала, вибачаюсь, але покажу ще раз, тому що домивали ми її в червні. Домивали ось така шампунь, він уже, йому 13 років було вже в кінці травня, то він уже з дитячих вирішив перейти на дорослі, ми перейшли на дорослу і вже дитячих не купуємо, але ми її домили ми її з радістю користувалися, вона не щипле оченята, вона не піниться, як то дуже, вона гарно піниться, ну, в міру піниться, гарно змивається, гарно очищає, має гарний аромат. Це чудова дитяча шампунь, я її можу сміливо вам рекомендувати, не рекомендувати, а радити, тому що вона мені сподобалася і сподобалася моїм дітям. Вона коштувала, раніше на них були акції, їх можна було брати і по 89 в розпродажах. Ну, зараз вони теж не дуже подорожали, там, ну, 120, 135, в розпродажах можна взяти і за 99, так що Якщо буду повторювати, то вже буду повторювати для донечки, бо донечка у мене ще маленька, ще миється. Для мене вона маленька і миється ще дитячими шампунями. 7 років я не вважаю, що це вже дуже доросла. Також у нас закінчився, це найулюбленіший гель для душу, це гель Love, серія Love Nature. І йде гель скраб, він йде з малинкою. Ми найбільше любимо з цієї серії це малинку. Вистачає його надовго, тому що мочалочку напінюєш, і якщо її не змити, то можна помитися не одній людині тою крапелькою. Пахне неймовірно гарно, на тілі аромат залишається надовго, гелю нам вистачає такого надовго. І він дуже хороший. Зараз він вроді би 99 гривень коштує. Я помню, в запаси набрала, як вони ще були по гривень 75. Я знаю, що в 10-му каталозі будуть, я не знаю, не пам'ятаю, чи буде малинка, але вони будуть вроді би по 75 чи по 79 гривень, на них буде крута акція на 250 мл. Зараз в 9-му можна взяти диньку, диня з кокосом вроді би йде. Точно диня, з чим не пам'ятаю, великий об'єм можна взяти за 149 гривень, що я й планую зробити. Мала зробити ще в першому замовленні, перше замовлення вже зробила, але гель не взяла. Взяла те, що мені було більш необхідніше, тому що гелів у мене є в запасах багато. Також у мене закінчується, у мене кожного місяця закінчується Essence це з мандарином. Колись воно було в платі за доставку, і при кожному замовленні, я тоді робила багато замовлень, при кожному замовленні в платі за доставку я брала Essence, воно було бюджетно, там 155 чи 159 гривень, відніміть ще плату за доставку, воно взагалі получалося бюджетно, в каталогах воно по акціях було 199 гривень, зараз мандаринки немає, її зняли, але зараз воно набагато дорожче, я навіть можу пошукати, якщо швидко впораюся, знайти. Ну, взагалі, тоді це була економія, це дуже гарне мило, ми навіть ним користувалися як гелем для душа. Воно гарно піниться, має гарний аромат. Ну, це взагалі серія шикарна, хоча вона йде і не бюджетна, але ось вона є, ось. Є лимон і вербена, це воно користує 200, 289 гривень. Ось воно, бачите, рідке мило для рук. Ось під номером 2. Це вже йде акційна ціна, а я от, ну от порахуйте, ну раніше воно було дешевше. Ось таке мило. І в мене в запасах ми вже ще було, ми вже останнє вроді би, ще одне є. Ну, мені здається, останнє я вже поклала у використання, тому що боюся, щоб сроки годності в нього. Ну, вроді би там до 24-го року, до кінця 24-го, так що нічого страшного.
Далі у нас, як завжди, закінчилася освіжаюча зубна паста. Найбільше ми любимо трав'яну, але чередуємо, користуємося всякими. Вони зараз по 99 гривень, вроді би в магазинах можна взяти набагато дешевше, але це шикарні пасти. З усіх, що я пробувала, ці мені підходять найбільше. Я не люблю, коли з'являється, коли ти почистила зубки, вона не виполаскується і в тебе залишається цей присмак в роті, він довго тримається, і ти що не їсиш, в тебе таке відчуття, що ти їсиш зубну пасту. Від зубних паст Optifresh Oriflame такого, вони гарно виполіскуються, не залишається присмаку зубної пасти в роті, мені це дуже сильно подобається, вони гарно очищають, вони є відбілююча, вона реально відбілює зубки. Хоча рекомендують відбілюючи кожного дня не користуватися, в нас вона стоїть у використанні, але ми її чередуємо. Раз таку, раз таку, ну, дітки як хотять, а я так, через раз. Чому? До речі, я знімаю трошечки раніше пусті баночки, не як завжди в останній день місяця, а тому що у мене закінчився гель. Гель Optimals, у мене я його домила. І я взяла у використання Есенціалі, а там іде без дозатора. І мені дуже, і воно так неекономно, тому що ти вроді натискаєш легенько, але стільки того гелю вивалюється на долоньку, він так сильно піниться. І от я вирішила, щоб переляти, думаю, зніму баночки і переляю, тому що, ну, так ось з цим дозатором економічніше використання. От через те, що мені треба переляти гель, я вирішила <laughs> сьогодні зняти пусті баночки. Цей гель люблю, замовила собі повторно, ось в 9-му каталозі він є, 189 гривень. Я його замовила повторно, я його навіть взяла мінус 50%, там зараз є акція, якщо ти робиш 35 балів в каталозі, то ти можеш один з продуктів взяти 50%. Я, звичайно, думала, що це так можна робити при кожному замовленні, тому при першому замовленні я собі взяла гель Optimals, при другому я планувала взяти ось цей крем, але, оказується, при другому уже ця акція не працює, і отак я трошечки лоханулася і прогавила взяти по гарній ціні ось цей крем. То тепер за 379 гривень я не знаю, чи я його буду брати. Ось так я трошечки зглупила, але нічого страшного. Я не жалкую. Гель — це теж хороша штука, він мені найбільше подобається з усіх умивалок, що є в Oriflame. Ну, звісно, Novage крутіша, але вона набагато дорожча, тому що з бюджетніших ось ця мені найбільше подобається. Я її повторила.
І буду ще повторювати. Зубну пасту також буду повторювати. Ось це мило, якщо з'явиться десь у розпродажах, теж повторю, тому що це шикарне мило. І ми ним користуємося як гелем для душу. Як завжди, у мене в пустих баночках є шариковий, я їх люблю, я їх повторюю, комусь вони не подобаються, кажуть, що там велике дозування, мені якраз норм. Хтось каже, що залишає сліди на одязі. Ні, в мене все добре, слідів на одязі не залишає, можливо, хтось забагато його наносить, то тоді я наносю в міру, він гарно справляється зі своєю задачею, аромат теж має гарний, у мене є такі парфуми, воно гарно доповнює одне і друге. Мені норм, мені все добре. У мене закінчилася ось така бочечка. Зазвичай мені їх, це йде з полуниць, з насінням клубніки. Ну, зазвичай мені хватає їх надовше, але у мене чоловік був вдома, в нього дуже сильно пересушені руки, то він нею користувався, через те вона в мене так швидко закінчилася. Але в запасах маю багато, нічого страшного. Повторюю завжди, і навіть коли от в мене зараз в запасах стоїть цілих три таких діжечки. І планую в 10-му взяти ще яблучко, штучки дві. Так, закінчився у мене крем для шкіри навколо очей, це Novage. Я завжди беру пробники, пробники брати, я вже казала неодноразово, пробники брати набагато дешевше, тому що крем коштує в районі 700 гривень, там 15 мл, пробник коштує 10 гривень, тут 1 мл. І взяти 15 пробників, це буде 150 гривень. Ну, економія нереально крута, і якщо навчитись користуватися пробником, це теж економічно, тому що робите надрізик дуже малесенький. Ну, я роблю, буває більший, але я навчилася ось так нігтіком по чуть-чуть, і так воно теж, цього пробника вистачає дуже на багато разів. Не на один, не на два, не на п'ять, на разів 10 це точно, а то і більше. Також у мене закінчився бальзам для губ, це кораловий колір, він мені більше всіх не подобався, я вже, бачите, даже отак його. Там стільки його, от він закінчується тут, а я отак взяла голочкою, попробувала, де ж там донишко. Голка так глибоко влізла. Тут, бачите, я ще даже все і не... Це я вже кісточкою, я користувалася кісточкою для губ. Я його вже аж вишкрабувала. Ну, до кінця ні, тому що він там уже йде такими, як то комочками. Він не прострочений нічого, але просто незручно. Ось такий бальзам я закінчила. Чому я його закінчила? Тому що в нього в 2023 році, 11 місяця, закінчується срок годності, то я вирішила сроки придатності, і я вирішила його добити. Також у мене закінчився денний крем Optimals.
Сьогодні я вже вранці нанесла останнє. Ось тут, бачите, ще можна десь щось нашкребти, але вже не буду. Уже буду брати другий, у мене закінчився. Також у мене закінчується нічний крем Optimals. Це йде для комбінованої шкіри. Він мені дуже подобається. Денний — це в мене перша коробочка. Нічний в мене закінчився, вже я його повторила, друга коробочка. Хто стежить за моїми пустими баночками, вже одну пусту бачив. Він у мене, ну тут ще на, думаю, за днів 3 я його закінчу. Ну тут максимум 3-5 днів, і він закінчиться. Ну, хай тиждень там з горочкою візьмемо, він закінчиться, і я вже викину, щоб цілий місяць ця баночка у мене не стояла. Буду пробувати червоний, там він іде антивіковий, чи як там називається. Засоби мені ці зайшли для комбінованої шкіри. Дуже класно зайшла, от іменно для комбінованої. Зараз тоді акція була, взяла червоний, попробую червоний. От у мене денного вистачило баночки, а нічний чомусь закінчується раніше. Нічного ушло дві, а денного одна за той час. Що. Ну, ви знаєте, ввечері я завжди догляд роблю, а от вранці буває, якщо є якісь справи, і я встаю дуже-дуже рано, і я не хочу там шарудіти, будити дітей, я просто виходжу на вулицю, вмиваюся. Гелі, ось цей гель мені личко не пересушує, і інколи там уже коли йду робити свої справи, потім приходжу, йдуть другі справи, і я вранці не завжди можу помазатися денним кремом. Ну, от якось так, можливо, через те буває так трапляється. Ну, от мені вистачає на день от одного гелю, а там уже потім днем я приходжу там. Ну, не знаю, якось ось так. Можливо, це трошечки я роблю неправильно, ну, от у мене справ дуже багато, і буває не до крему. І буває такий настрій, що не до крему. Ну, я не знаю, ну, от якось так. Ось такі порожні баночки за червень місяць у мене були. Ось такими засобами. Якось вроді небагато, але знаєте, якби, наприклад, там от шампуні, да, якби ти користувався однією шампуню, да, вона би в тебе, а як я чередую одну, потім іншу, так само ще якісь засоби, креми для рук, от у мене стоїть відкритими один, другий, лосьйон, то, можливо, через то воно у мене швидко не закінчується. Ну, от якось так. От такі засоби мені подобаються. Ці креми коштують зараз по 200 з лишнім гривень. Раніше їх можна було взяти і за 160, але зараз все подорожало. Ну, ось такі пусті баночки, які мені подобаються. Я в захваті залишилася від кожного засобу, який в цій коробочці є. Ось такі справи. Все. Усім бажаю здоров'я, бажаю залишатися в безпеці, бажаю усім миру, тихого, гарного сонячного дня. Ну і, можливо, комусь потрібен дощик, то бажаю комусь дощику. Все, всім пока-пока.